У Львові танцювали аргентинське танго самі ж аргентинці Хуан Фосаті і Хімена Арамбуру. Це пара дуже відомих у танцювальних колах виконавців, учасники найвідоміших європейських танго-фестивалів. На сцені робили неймовірні підтримки і вибухали пристрастю танцю.
Tango as a dance is based on
Танець танго побудований на імпровізації. Коли ми виходимо на сцену, ми маємо програму.
anyway, when we come to concerts on stage, we try have at least uh,
Якщо щось робимо інакше, це не помилка. Це імпровізація, яка додає шарму нашому танцю.
Концерт у Львові присвятили і десятиріччю російського оркестру «Соледад». Так закохалися у цю музику, що присвятили себе лише аргентинському танго і з собою привезли інструмент бандонеон.
Это вот бандонеон немецкий, инструмент немецкий, но, как ни странно, именно этот инструмент является символом аргентинского танго, на нем принято играть аргентинское танго. И, в общем-то, если вы говорите об аргентинском танго, то слово бандонеон непременно должно присутствовать.
Цей проект складається із серії концертів у різних містах України.